Карел Чапек. Оповідання з обох кишень. Украдений документ 139/7. Відділ С. О 3-й годині ранку в гарнізонній комендатурі задеренчав телефон. Говорить полковник Гампл з Генерального штабу. Пошліть до мене негайно двох чоловіків з військової поліції. Скажіть підполковникові Врзалу, ну, звичайно, з контррозвідки, чоловіче. До того ж вам нема ніякого діла, щоб негайно прийшов до мене. Так, зараз же вночі. Так, хай візьме собі авто та мерщій з біса і все. За годину підполковник Врзал був на місці. Це було казна-де в районі Віл. Його привітав немолодий і страшенно стурбований пан у цивільному, тобто лиш у сорочці і штанях. Підполковнику, зі мною трапилася прикрюща річ. Сядьте, друже. Клята історія, кепська, свинська, безглузда, якесь паскудство, чортяча халепа. Так ось, уяви собі, позавчора шеф Генерального штабу дає мені один документ і каже: Гемпле, опрацюй його вдома. Чим менше людей про це знатиме, тим краще. В канцелярії про це ні пари з уст. Отож гайда, маєш відпустку й сиди над ним удома. Але будь обережний. Ну, добре. Що ж то був за документ? Запитав підполковник Врзал. Полковник Гампл якусь хвильку вагався. Ну, гаразд, сказав, хай і ти знатимеш. Він був з відділення С. Ага, сказав підполковник Врзал, набираючи надміру поважного вигляду. Ну, далі. То слухай, казав пригнічений полковник. Учора я працював над ним цілий день, але що я до біса робитиму з ним уночі? Покласти до шухляди не зважився, сейфа не маю, а коли б хтось побачив, що документ у мене, так тут йому і гак. Чоловіче, на першу ніч я сховав його до свого ліжка, під матрац. До ранку я його пом'яв, кабан. Вірю, сказав підполковник Врзал. Що ж ти хочеш, зітхнув полковник, моя жінка ще огрядніша. Ну і на другу ніч жінка порадила мені, знаєш що, покладемо його в бляшану банку на макарони і сховаємо на ніч до комірчини. Я на ніч замикаю її, а ключ беру собі, каже жінка. Ми, до речі, маємо страшенно товсту служницю, яка любить поспати. Там ніхто її не шукатиме, чи не так?
Ну, гаразд, мені це сподобалось. Ваша комірчина з подвійним вікном чи зі звичайним? Перепитав його підполковник Врзал. Бісова віра, вибухнув полковник. Мені це не спало на думку. Звичайне вікно. Я все думав про сазовську історію та інші подібні дурниці, а подивитися на вікно забув, чортяча халепа. Ну, а далі, нагадав йому підполковник, а далі було ось що. О другій ранку чує жінка, як унизу верещить служниця. Пішла спитати, що там, а Марія лементує: у комірчині злодій. Жінка біжить по ключа і по мене. Я лечу з пістолетом до комірчини, а там жахливе неподобство. Вікно в комірчині виставлене, зламане, а бляшанка з актами зникла. І злодій щез також. От і все, одвів дух полковник. Підполковник Вразл тарабанив пальцями по столу. Пане полковнику, а чи знав хто-небудь, що той акт у тебе вдома? Нещасний полковник розвів руками. Цього я не знаю. Друже, ті гаспидські шпигуни пронюхають усе. Тут він згадав про функції підполковника Врзала і знітився. Тобто вони дуже хитрі люди. Мляво поправився. Я ж про документ не казав нікому, слово честі. Крім того, додав переможно, ніхто ж не міг знати, що я поклав його до бляшанки на макарони. А де саме ви його клали до бляшанки? Запитав ніби між іншим підполковник. Тут, за цим столом. Де в той час стояла бляшанка? Хвилиночку, пригадував полковник, я сидів ось тут, а бляшанка стояла переді мною. Підполковник обіперся об стіл і замріяно задивився у вікно. Крізь світанкову мжичку навпроти вимальовувалася сіра з червоним вілла. То пак там живе? Запитав похмуро. Полковник стукнув кулаком об стіл. До біса! А я про це не подумав. Завжди там живе якийсь єврей, управитель банку чи що. Прокляття! Тепер я вже дещо добираю. Врзале, мені здається, що ми натрапили на слід. Я хотів би бачити ту комірчину, сказав підполковник ухильно. Так, ходімо туди, туди, вів його полковник запопадливо. Це тут, на тій горішній полиці й стояла бляшанка. Марія, крикнув полковник, вам тут нема чого витріщуватись.
Ідіть на горище або в підвал. Підполковник надів рукавиці і сплигнув на вікно, яке було трохи високо. Виставлене долотом, сказав, оглядаючи вікно. Віконні лутки з м'якого дерева, пане полковнику, їх розщепить кожний хлопчик. Нечиста сила, дивувався полковник. Дідько б забрав тих людей, що так кепсько роблять вікна. На дворі перед огорожею чекали двоє вояків. Це військова поліція? Запитав підполковник Взал. Це добре, я ще подивлюся з надвору, пане полковнику, мушу порадити тобі, щоб не виходив з дому, поки не накажуть, а таке можливе. Певна річ, згодився полковник. А чому, власне? Щоб був до послуг на випадок, якби ті двоє вояків, звичайно, зостануться тут. Полковник засопів і похлинувся на слові. Розумію. Чи не хочеш трохи кави? Жінка зварила, тепер нема часу, сухо сказав підполковник. Про украдений документ тим часом, звичайно, нікому не кажи, хіба як тебе покличуть. І ще таке. Служниці скажи, що злодій украв якісь консерви. Нічого більше. Але слухай, скрикнув полковник у розпачі, ти все-таки той документ знайдеш, так? Шукатиму, відказав підполковник і класнув по службовому підборові. Того ранку сидів полковник Гампл, як 33 нещастя. То йому ввижалося, як прийдуть двоє достойників заарештувати його, то пробував уявити, що робить підполковник Взал, і як він пускає в рух великий і таємний апарат військової контррозвідки. Уявляв собі переполох у генеральному штабі і стогнав. Карлуню, у двадцяте казала йому дружина. Вона вже давно з остороги сховала револьвер до служничної валізки. Може б ти з'їв щось? Дай мені спокій, чорт забирай, гримнув на неї полковник. Я гадаю, той єврей напроти все бачив. Жінка лише зітхнула і пішла на кухню плакати. У цей час задринчав дзвінок. Полковник звівся і випростався, щоб прийняти з військовою штивністю достойників, які йдуть арештовувати його.
Хто ж то буде? Подумав він невиразно, але замість достойників увійшов рудий чоловічок з капелюхом у руці й вишкірив на полковника вивірячі зуби. Даруйте, я Піштора з поліційного комісаріату. Чого вам треба? Крикнув полковник і непомітно перемінив позу зі струнко на вільно. Кажуть, у вас обікрали комірчину, скалив зуби пан Піштора з якоюсь довірчістю. Ось я і прийшов. А яке вам до цього діло? Визвірився полковник. Даруйте, просяяв пан Піштора. Це наш район. Ваша служниця казала рано в пекаря, що у вас обікрадено комірчину. То я подивлюся, пане комісаре, я туди заскочу. Не варто заходу, пробурчав заперечливо полковник. Украли тільки бляшанку з макаронами, дайте собі спокій з цим. Дивно, сказав пан Піштора, що не поцупили більше. Аж надто дивно, сказав з гіркотою полковник. Але вам до цього нема діла. Мабуть, хтось його сполохав, засяяв пан Піштора від несподіваного здогаду. Отже, маю честь, урвав полковник. Даруйте, правив пан Піштора з недовірливою посмішкою. Може б, я перше подивився на ту хижку? Полковник хотів вибухнути гнівом, але потім підхилився своєму лихові. То ходіть, сказав неохоче й повів того чоловічка до хижки. Пан Піштора натхненно роззирався по вузькій комірчині. Ну, ясно, сказав потішено, виставив вікно долотом. Це був Пепик або Андрік. Що, пробачте? Запитав гостро полковник. Це зробив Пепик або Андрік. Але Пепик, здається, сидить. Якби було лише вибите скло, так то могли бути Дундр, Лойзан, Новак, Госічка або Клімент. Але тут побував Андрік. Коли б ви часом не помилилися, загув полковник. Щоб тут хтось новий ходив по комірчинах, споважнів раптом пан Піштора. Це навряд, власне, Меркл також виламує вікна ломом, але він ніколи не загоджується коло комор. Ніколи, пане. Він залазить через убиральню до помешкання і бере тільки білизну. Пан Піштора вишкірив вивірячі зуби. Ну, я метнусь до Андріка.
Вітайте його від мене, бурчав полковник. Це просто неймовірно, яка та поліція недотепна, думав він, коли його знову залишили наодинці зі своїми сумними гадками. Якби вони шукали відбитків пальців або ступень, у цьому був би бодай якийсь професійний метод, але так по-дурному братися за справу. Де там поліції змагатися з міжнародним шпигунством? Хотів би я знати, що поробляє Врзал. Полковник не поборов цієї спокуси і зателефонував підполковникові Врзлу. По півгодинному лютуванні його нарешті з'єднали. Алло, заговорив медовим голосом, це Гампл. Будь ласка, скажи, як іде справа. Я знаю, що не можеш нічого сказати, але я тільки... Я знаю, але коли б ти був ласкавий сказати мені, чи це вже... Господи Боже мій, ну ще й досі нічого. Я знаю, що це важкий випадок, але... І ще хвилиночку, зле, прошу тебе, мені спало на думку. Розумієш, дати зі своїх коштів 10 тисяч тому, хто спіймає цього злодія. У мене більше нема. Але ж ти знаєш, за таку службу. Я знаю, що ні, але я чисто приватно. Ну так, це буде моя приватна справа. Офіційно не випадає. Чи може поділити винагороду між цивільними детективами, ага? Ну, звичайно, ти про це ніби не знаєш. Але ти якось цим людям натякни, що полковник Гампел обіцяв 10 тисяч. Гаразд. Хай це скаже твій вахмістр. Прошу тебе, друже. Ну, пробач. Дякую тобі. Полковникові Гамплу трохи полегшало після такого щедрого рішенця. У нього було враження, що тепер він сам принаймні бере участь у переслідуванні як того клятого злодіяки-шпигуна. Ліг собі на канапу, бо стомився від хвилювання, і уявлялося йому, як 100, 200, 300 детективів. Усі були руді й скалили вивірячі зуби, мов пан Піштора, перевіряють поїзди, спиняють автомашини, що женуться до кордонів, сочать за своєю здобиччю за рогом вулиці і нагло вискакують зі словами: «Іменем закону ідіть зі мною і ні чирк». Потім йому примарилося, що складає іспити з балістики у військовій академії. Він тяжко стогнав і збудився спітнілий. Хтось подзвонив. Полковник Гампл скочив на ноги і намагався зміркуватися. У дверях з'явилися вивірчі зуби пана Піштори.
Ось і я, сказав, вивіряючи зуби. Даруйте, це таки був він. Хто? Силкувався збагнути полковник. Та хто ж? Здивувався пан Піштора, так, що перестав скалити зуби. Андрилік, кому ж бути іншому, адже Пепек тепер на панкраці. Що ви до мене причепилися з тим Андріліком, нетерпляче урвав полковник. Пан Піштора вирячив свої світлі очиці. Але ж він украв макарони з комірчини, сказав уражено. Його вже спровадили на поліцію. Даруйте, але я прийшов спитати. Андрилік каже, що, мовляв, у бляшанці жодних макаронів не було, що там були тільки якісь папери, так? Так, ось чи то правда. Чоловіче, скрикнув полковник, не тямлячи себе. Де ті папери? У мене в кишені, вискірився пан Піштора. Куди ж це я? Казав, порпаючись у люстриновому мішечку. Ага, це ваше? Полковник вирвав у нього з рук дорогоцінний зім'ятий документ номер 139/7, відділ С. На очі йому набігли сльози полегкості. Чоловіче золотий, видихнув, я дав би вам не знаю що за це. Жінко, заволав, іди сюди, це пан комісар, агент Піштора, сказав чоловіче, показуючи якнайрадісніше свої щелепи. То він уже знайшов украдений документ, дзвонив полковник. Іди, жінко, принеси чарки коньяк. Пане Пішторо, я б, ви навіть не знаєте, я, тобто, щоб ви знали. Випийте, пане Пішторо. Та ж нічого не сталося, скалив зуби пан Піштора. А бляшанка, ваш мость, у комісаріаті. Та дідько з нею, з тією бляшанкою, гудів щасливо полковник. Але, любий пане Пішторо, як це ви так швидко знайшли той документ? На здоров'я, пане Пішторо. За ваше здоров'я, відповів пан Піштора поштиво. Боже, та тут нічого такого нема. Коли вломляються до комірчини, то ми йдемо до Андріка або до Пепка, але Пепек тепер відсиджує 2 місяці на панкраці. Коли ж обкрадуть горище, то це вже діло Пісецького, кульгавого Тондра, Канера, Зіми і Говські. Оце та так, дивувався полковник, слухайте, а що, коли, скажімо, трапиться випадок шпигунства? Будь ласка, пийте, пане Пішторо, пийте. Дуже дякую. Зі шпигунством ми не маємо до діла, а мідні ручки крадуть Ченик і Пінкус. За мідні дроти береться тепер тільки один Товшек, а коли йдеться про пивні крани, то Ганоусек, Бухта або Шлезінгер. Пане, ми працюємо напевно.
Але зламувачів кас ми знаємо з цілої республіки. Їх є ого-го. Їх тепер 27, але шестеро сидять. Так їм і треба, кровожерно освідчив полковник. Пане Пішторо, пийте. Красно дякую, сказав пан Піштора, але я багато не п'ю. Будь ласка, на здоров'ячко. Вони оті <laughs> гаунери, це зовсім не інтелігентний народ, пане. Кожен знає тільки одну штучку і витворяє її. Поки ми його не схопимо знову. Як оцей ось Андрік. Ага, каже, як тільки помітив мене, це пан Піштора з приводу комірчини. Пане Пішторо, ця справа того не варта, адже я розжився тільки на папірці у бляшанці. Мені довелося вшиватися раніше, ніж я що-небудь намацав. То ходімо, я йому кажу, ти, йолопе, хватанеш за це не менше року. Рік ув'язнення? Спитав полковник Гампл. Чи не забагато? Але це ж крадіжка зі зломом, вишкірив зуби пан Піштора. Дякую красненько, пане, я ще маю один клопіт. Обібрали вітрину, то діло клечка Борудла. Але коли вам щось треба буде, так ви тільки зверніться в комісаріат. Досить спитати пану Піштору. Прошу вас, пане, сказав полковник, якби ви, може, за цю послугу саме цей документ. Тобто нічого особливого, але я б не хотів би його втратити, розумієте. Отже, якби ви згодилися взяти за цю послугу, сказав швидко і тицнув у руки панові Піштори 50 крон. Пан Піштора аж споважнів від здивування й розчулення. Це ви даремно, сказав швидко, встромляючи руки з банковим білетом до кишені. Тут, власне, нічого не було. Ну, то красно дякую, пане, а якщо знов треба буде. Я йому дав 50 крон, добросердно сказав полковник Гампл своїй жінці. Такому телепню вистачило б і 20, але пан полковник великодушно махнув рукою. Добре, що ті кляті папери знайшлися. 1928 рік.